Вітаю, народ! Капець, щоб ви для цього контенту ми так находилися. Капець, ви уявляєте, самий перший раз, коли я приїжджав з меншим, добре ми йшли. Ми просто не дійшли метрів 200, не дійшли сюди. Сьогодні ми тут обходили всі гори. <laughs> Коротше, комарі скусали, кліщі на нас теж. Ну, єдине, що равлики збирали, вон, бачите, два пакети равликів назбирали. От. І вже хотіли йти додому, бо чухаємося з усіх сторін, що капець. І щось мене. І обійшли цю гору, ну все по описі сходиться. Дійсно, така крута гора, капець. І от бачите, потилють мухи, комарі, страшне діло, дощик перейшовся невеличкий. І дивіться, йду, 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 і на тобі, знайшов я їх, показали. Вони нам за те, що ми такі вперті, їх шукали. І так, читаю. Тут похоронені штурман Попов Віктор Павлович, 1922 року народження, 1944 19-го, ну, чесно кажучи, не знаю римських цифрів. Далі. Стрілок-радист Попов Геннадій Герасимович, 1925 рік народження, 44-й, 19-го, як то воно? Коротше, неважно. Ви вже собі побачите, самі розберетеся. Попов, Попов, напевне, можливо, якісь родичі між собою. 22-й, 25-й рік. Невеличка різниця, оскільки то їм років було в 44-му, по 22 роки. Так? Тому 22, тому 23. От. Так як я і говорив, бачите, штурман і стрілок-радист. А нібито ту могилу зробив їхній командир. І тут пише, то вже видно старіша пластина. Тут пише: «Здесь погибли льотчики 36-го гвардейського імені Суворова Кутузова авіаполка». От така історія. Значить, все дуже, дуже просто. Поруч дорога, дорога дуже бита. Що з дороги на Жолоби полями, тобто полями, лісами. Я бачу, що там просвітлюються дерева, то напевне, що туди на Красногірку вийшли би ми. Ще ото метрів 200 по лісі і на Красногірку вийшли би. Ну, ми будемо орієнтуватися по цьому орієнтиру. От така ситуація, народ. Тепер що вам ще хочу показати? Хочу вам показати оцю ямаку. От, бачите, оце ямака. В цій ямаці в 90-ті роки, коли почався бум металолому, місцеві копачі копали Копали залишки того бомбардировщика. Значить, він летів, його збили, як я вже розказував відео, збила свої радянська зенітка. Ціляли по істребителях, які напали на бомбардировщиків, попали в цей бомбардировщик свій. І він, значить, хотів дотягнути сюди в сторону Почаєва за гори, щоб сісти десь на полі. Ну, не дотягнув, і він так тако лівим крилом, лівим двигуном запендярився в ту гору. Бачите, отут якраз він впав. Більша частина самого літака розлетілася тут по землі, їх і потім збирали метал, виявляється, металолом заготовляли після війни теж. А ліве крило, лівий двигун, ліве шасі залізло глибоко в землю, його ніхто не доставав в ті часи. А в 90-ті хлопці копали, знайшли шасі, казали, що одне колесо було як від газона таке велике. От. Знайшли взірвавшийся двигун. Я бачив з того двигуна клапан, от десь такою шляпкою клапан був. От. Ну, а те решта алюміній хлопці здали просто на металолом, наскільки я знаю. І раніше тут ніякого прибора не треба було, просто тут отако приходив, брав жменю землі, зараз я спробую таке зробити, і в тій жмені землі зразу попадалися якісь детальки від літака. Ну, там щось 9 чи 12 тонн літак важив, уявляєте? То скільки в ньому було всякого барахла. Даже в мене колись валялася така якась деталька з того літака з циферками, як то від якогось рычажка, поділки, щось таке, якісь регулювання. Ну, я зараз спробую щось знайти, так просто візуально. Ну, думаю, навряд ли. Трошки ми спонтанно сюди приїхали і не взяли з собою металодетектор. Хоча, якби ще металодетектор, равлики, то я би взагалі тут здох. У мене так вже язик на бороді. Ледь-ледь дихаю. Завтра, певне, фіг встану. Ну, але дуже радий, що ми знайшли. О, ха! От нам помогли копачі. Народ, дивіться, от вам шланг, бачите? Це з літака 100% шланг. Був армований сіткою, може, якийсь бензопровод чи гідравліка. То точно копачі. О, дивіться, ще якась деталька взірвавшися, якесь посадочне. Ну, нічого такого, щоб я міг впізнати, нема. Хотілося б щось вам показати таке. О! О! А це вже щось цікавіше. Цвітмет. Напевне, ми його заберемо, трошки почистимо і вдома побачимо, що то воно. Ну, бачите, що то якийсь метал кольоровий вже, вставка якогось кольорового, якась тяга, бачите, до чогось. Може, якийсь руль чи шасі витягало. То ж може бути люк, бомбометання, багато чого могло бути. То я до чого веду, що колись тако просто приходив, жменю землі. О, дивіться, якась пробочка.
Не знаю, що таке. Напевне, заберемо вдома, дослідимо, що то може бути. Подивимося. Тут хтось, видать, з прибором був. Заліза не брав. О, дивіться, ха, дивіться, радянські патрубки, гляньте. О, хоч тріскається, але ще поставити можна на техніку, бачите? От така штука. Ага, хтось культивірував тут добряче. Не зовсім недавно. Але тут металу як... О, дивіться, за що я вам казав? О, ближче візьми. Бачите? Знов. Прямо в руках беру. І що то таке? І то, опять же ж, резиновий шланг з наконечником залізним, сильно зогнившим. Ото тут тако насищена земля. Ніякий прибор тут нічого не дасть. Та й, в принципі, що тут шукати? Хоча хто його знає. А, ще казали мені, що знайшли тут кулемет. Сильно побитий, погнутий. Ну, тільки ствол кулемета, звичайно. Бо якщо врізалась така железяка в землю, о! Знов, по-моєму, залізячка. Чи камінчик. Не можу поняти. Може бути алюмінієва. Дуже похожий на кусочок шифера, але чого тут шифер мав би бути? О, дивіться. О, що я хотів вам показати. Думав, знайдеться чи не знайдеться. Гляньте. Гляньте, що є. А ну, вгадайте, що таке. Знатоки. Що таке? Зелененьке. Коротше, не буду вам парити мозги. Це соти з радіатора літака. Мідні соти. Отака історія. Отака історія. То, що було тут 20 років назад, так все і є. От. Дійсно, отак береш жменю землі і в щось в цій землі знаходить, якусь резинку, якийсь, як його називається? О, бачите? О, що то таке? А що то таке? То обшивка алюмінієва. Скорше всього. Бо бачу, що...
Та держи в руках, не витягуй.
Що не витягувати?
Ну ти витягуєш і за кадр іде.
Да. Оператор на мене йопкає. О, дивіться. Бачите, що робиться? Самі, та я не знаю, ми додому не будемо нічого брати, на що воно нам.
Візьми ото от.
Яке?
Кольорове.
Його?
Да.
Не знаю.
Ото от кругле, похоже на гранату.
На гранату?
Угу.
Мені здається, що якась заглушка. Да, які... Ну та що ж бомбардировщик, то в ньому мало бути багато чого такого всякого.
Взрывоопасно.
Да, о.
Йо-моє. То щось інтересне. То теж заберемо. Подивимося вдома, що то таке. Це мені щось нагадує. Якийсь клапан. То пружинка, похоже, зжата. Точно пружина.
О. Угу.
Блін, народ, знаєте, що таке? То клапан. То верхня частина клапана. Шляпка сюди йшла відірвана, а вон клапан, тут коромисло по ньому било. І пружина клапана. Заберемо по-любому. Хай буде, колись пам'ятку будемо мати. От. Все так, як воно колись було, так воно і є, як я казав. От дивіться, навіть шкло. Будемо надіятися, що не з бутилки. Я думаю, що стекляні речі теж в літаку були. О, от алюміняшка зовсім тоненька. Дивіться. Зовсім тоненька, то щось таке, як то з цих приборів. Дуже тоненька. Ну, відмиється, побачимо. Там що там хвилин багато вже?
10.
10 хвилин вже довге відео виходить. Отака штука, народ. Прикидаєте? Знайшли, показали вони нам, щоб ми їх провідали. Виявляється, що тут тільки два льотчики. Чогось мені думалося, що їх більше. Не знаю, який там екіпаж в цьому. По-перше, я не знаю, яка марка того літака. Точно. Вот. А вже по тому, яка марка, то можна було б знати і який екіпаж в ньому. Так, то консерва хтось викинув. Щось похоже на смітник тут. Бачу. Да. Хоча, в принципі, на що нам той клапан?
Все, давай валим, бо вони вже викачуються.
Ти виключився?
Ні.
Добренько. Все, народ. От і закінчилася історія і пригоди на сьогоднішній час з тим. Опа, опа. А, тут все.
Як бачите, тут є якісь віночки. Хтось, значить, їх все-таки приносить сюди. Не дуже вони старі, в страшненькому стані, але хтось наглядає все-таки за тим пам'ятником, як би там не було. Але я думаю, що такого цуратися не треба. Все, бувайте здоровенькі, чекайте наших нових пригод, а саме нового серіалу про мільйон євро спадщини у Франції. То все буде. Хайну, хайну. Зазвичай всі кажуть, от набереться стільки лайків, набереться стільки шмайків. Ні, я ще не набрався просто їді до тієї теми. Але все буде, дивіться, бувайте здоровенькі, а то нас комарі з'їдять зовсім. Все, бувайте.